Слово не горобець, З С У слава, а оркам пиздець. Новий випуск "Та й таке news", погнали. Мелітополь продовжує рухатись в правильному напрямку, тобто до рідненької неньки України. Сильний вибух пролунав біля комендатури окупантів в центрі Мелітополя. Про це повідомив міський голова Іван Федоров. Повідомляє, що в Лисичанську підірвано колишню будівлю С Б У, де базувалися орки. Знову ж слава З С У, партизани молодці, працюємо далі. Володимир Зеленський, він же наш файний президент, закликав наших файних українців, які знаходяться на окупованій території Криму, не наближатися до військових баз рашистів. Чому? А тому, що буде. Кажуть, там Хаймарс вночі виходив погуляти. Так от результати його гульок — це розстріляна база росіян в Новій Каховці. Пуру-пуру-пум. Новина про таргана. Лукашенко побував на заводі, де збирають мотоцикли Мінські, запитав цього самого інженера цього самого заводу, що ж з білоруського є в цьому мотоциклі. А виявилося, що з білоруського там тільки розробка. Фари китайські, мотор європейський, рама китайська, руль китайський, з білоруського там тільки Мінськ.